У дві тисячі двадцять третьому році до Держреєстру нерухомих пам'яток України внесли понад дев'ятсот археологічних об'єктів Дніпропетровщини, повідомляють у прес-службі ОВА. Одна з пам'яток – Мавринський майдан у селі Межиріч Павлоградського району. У місцевому музеї зберігають макет кургану та архівні фото, на яких видно майдан згори.
І ми з вами бачимо на цьому фото, що діточки використовують гори Майдану саме для того, щоб сковзуватися у снігу, кататися.
Віталій Калінін, керівник місцевого музею, розповідає, за науковою версією майдан утворився у вісімнадцятому столітті після розграбування скіфського кургану. У той час, каже чоловік, це робили для видобутку селітри, яку використовували для створення пороху.
Вони вставляли таку жердину, відправляли туди волів, і вони розорювали цей курган. Його грузили у вагони, вивозили з майданів і розсипали в такі собі бурти, потім їх поливали водою. Поливали, сапали, і виходила сіль на поверхню, то вони збирали цю сіль, і вони її варили і створювали селітру.
Незвична форма майдану схожа на зображення павука, а всередині об'єкту проводили місцеві зібрання через гарну акустику, говорить Віталій Калінін.
Така собі котловина, вона створює е, природну акустику. Тобто людина, яка знаходиться у центрі Майдану, може спілкуватися, не напружуючи свої, свого голосу, і люди навколо будуть його чути, як у театрі.
Валентина – жителька села Межиріч, у якому розташований Мавринський майдан. Жінка живе поруч, але, каже, жодного разу там не була.
А когда стали ездить э, много, даже вот молодежь с рюкзачками, и мы как-то стали задумываться, что, может, правда какая-то сила.
Катерина разом з чоловіком приїхала відпочити коло майдану. Жінка не місцева, їхати доводиться з Павлограда. Розповідає, найбільше подобається краєвид, який відкривається на горі Кургану. Влітку, каже, намагається хоча б раз на місяць відвідати історичне місце.
Коли ти відпочиваєш, ти хочеш відчути якийсь підйом сил, гарний настрій, і ти обираєш таке місце, де ти це можеш відчути. Можливо, я себе так настрою, але так, після відпочинку тут я повертаюся повна сил, гарних емоцій, гарного настрою.
У Дніпропетровській ОВА повідомляють, для всіх археологічних об'єктів нашого регіону, які потрапили до реєстру нерухомих пам'яток України, посилять охорону територій, обмежать комерційне використання земель та запланують нові археологічні дослідження. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.